Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. Це відео буде продовженням попереднього, в котрому я вишивала ось цю вовчицю для мого худі. Тут я використала ту ж саму викрійку, котра зараз на мені. Ось про це худі я вам казала. Єдина відмінність – це я трішки подовжила і зроблю одинарний капюшон. Оскільки тут він подвійний, то, як на мене, трішки заважкий, тягне назад, і його незручно ховати під верхній одяг. А інколи в цьому є необхідність. Тому я в цьому худі вирішила зробити його одинарним. Дуже мені кортить вже завершити цей проєкт а, з двох причин. Перша – це вже носити цей худі, оскільки, на мій погляд, буде дуже гарно виглядати. А друга причина – це в мене вже в голові дуже багатенько проєктів, котрі, за котрі також не терпиться мені вже взятися. Тому поїхали шити! Вам приємного перегляду та, сподіваюсь, корисної інформації. Цей худі буде шитися на оверлоці. Зараз я його заправлю і все доволі швиденько буде робитися. Сподіваюсь, мене вийде заохотити вас до пошиття. Поїхали! Зараз, коли монтую відео, в мене виникли спогади, як я заправляла оверлок в перший раз після покупки. Рази з третього, мабуть, в мене це вийшло, не дивлячись на те, що там покроково все розписано, куди яку ниточку потрібно, але ж все одно з першого разу в мене не вийшло. І, до речі, хочу вам сказати, що мені дуже подобається функція автоматичної заправки голки як лівої, так і правої, оскільки це дуже зручно, в мене поганенький зір і не потрібно ніяких додаткових приладь для того, щоб заправити голочку. Пошиття худі я почну з обробки на оверлоці країв деталей. Ось тут понизу, тут згори, оскільки передня деталь а, з двох частин. Капюшон, звісно, що потрібно обробити лише край, оскільки посередині буде зшиватися суцільним швом. Ось ці деталі, це друга деталь переду, також потрібно обробити краєчок, окрім плечового та горловини. На рукавах потрібно обробити низ, шов зшивання буде загальний, тому його обробляти не потрібно. І на спинці потрібно обробити низ.
Коли ви обробляєте зрізи окремих деталей або виробу, не має значення, потрібно слідкувати не лише за строчкою, як вона лягає, а також слідкувати і за самим виробом, оскільки він може з'їхати і строчка вже не буде лягати рівномірно. Також я собі допомагаю пінцетом, одразу поправляю під ніж, щоб вона рівненько лягала, тоді зріз буде рівним та охайним. Далі потрібно, в мене дві деталі переду, прикладаю обличчя до обличчя і сколюю голочками по краю, ось таким чином. І потрібно буде прокласти строчку на один сантиметр від краю. Це зараз я буду зшивати кокетку з загальною деталлю переду. І також капюшон. Мені також потрібно буде прокласти пряму строчку, не на оверлоці, тому складаю обличчя до обличчя. Я, до речі, середній е, зріз капюшону також обробила на оверлоці. Зараз прокладу строчку на один сантиметр від краю і потім зроблю відстрочку з обличчя. Далі все покажу. Також сколюю, щоб одразу зробити строчки. В мене, до речі, на початку не дуже виходило рівно прокладати ось таку строчку по краю. То дуже вам раджу придбати магнітний обмежувач. Він кріпиться на пластину і обмежує рух тканини. Це дуже полегшує навчання, дуже полегшує процес пошиття, оскільки все це приходить з навичками, а навички потрібно якось виправляти, а це все час. Тому, щоб заощаджувати ваш час, краще придбати додаткові приладдя та полегшити собі пошиття. Це моя особиста думка.
Далі потрібно розпрасувати ось таким чином ось цей шов, для того, щоб потім можна було ось тут, ось тут прокласти строчку з обличчя. Тобто розпрасовую і фіксую оці припуски строчкою з обох боків. Шов з'єднання я робила жовтими ниточками, а відстрочку буду робити синіми, щоб в мене все гармонійно виглядало з малюнком вовчиці. І ось таким чином буду прокладати строчку десь на нуль вісім від краю. І ось так фіксую припуски контрастною ниточкою. І красиво, і функціонально. І обов'язково знизу слідкую, щоб в мене все там гарненько викладалось, рівненько, щоб все прострочилося. І таким чином прокладаю дві строчки. З одного боку фіксую припуск і з іншого боку фіксую припуск. На капюшоні також розпрасувала припуск в різні боки, ось таким чином. І буду прокладати також строчку фіксуючу з цього боку і з цього боку. Так само синенькими нитками. Коли робите відстрочку або фіксування припусків, то тканину потрібно трішки начебто так розтягувати в різні боки. Тоді строчечка лягає більш рівнішою і припуск фіксується краще.
І ось так це виглядає. Малюнок і відстрочка. Дуже гарно, на мій погляд. Далі я зшиваю плечові шви. Прикладаю деталь спинки обличчям до обличчя і сколюю ось тут плече голочками. І тут вже шов буде прокладатися на оверлоці. Ось таким чином. Також слідкую, щоб все рівненько викладалось. Трикотаж любить ось тако закручуватись по краєчкам. Там, де прокладений оверлок, воно не буде скручуватись, а необроблені краєчки, то вони скручуються зазвичай. Тому слідкую, щоб все було рівненько, сколюю голочками та буду зшивати обидва плечі на оверлоці.
При пошитті на оверлоці потрібно дуже уважно слідкувати за голками, оскільки ні в якому разі не можна, щоб голочка потрапила під ніж. Це може травмувати вас, зламати машинку, тому слідкувати потрібно дуже уважно.
Далі черга рукавів. Буду встрочувати у відкриту пройму, розкладаю також обличчям до обличчя. Строчувати рукав буду також на оверлоці. Щоб було легше, я роблю ось таким чином. На початку строчки вколю голочку і одразу наприкінці. Тоді легше розподіляти тканину. Насічка в мене йде до шву плеча, ось таким чином підколола, і решту вже розподіляю. Підколюю голочками обидві рукави та зістрочую оверлоком. Рукавчик втачала, ось так це виглядає. Тут можна було б також відстрочку пустити, але щось мені здається, що буде забагато, тому я не буду. Хоча усі відстрочки на трикотажі роблять його більш таким охайнішим, тому мені дуже подобається, коли є відстрочки. Але в цьому випадку, оскільки в мене контрастні нитки, то я не буду робити відстрочку на плечі, оскільки буде занадто. Що занадто, то не здраво. Зараз потрібно прокласти однією строчкою зшити рукав та боковий шов. Також сколюю голочками Вздовж цієї лінії та прокладаю строчку. До речі, шиється дуже швидко, неймовірно швидко. За вечір можна зшити худі та зранку піти на роботу в обновці. Боковий шовчик готовий, ось так це виглядає. Далі потрібно відстрочити капюшон. Підгинаю на три сантиметри, ось таким чином, і прокладаю строчку на швейній машинці, також контрастними нитками. Якось сумно виглядала одна строчка, то я вирішила, що прокладу дві, ось таким чином. І зараз потрібно вшити капюшон. Тут середина – це місце з'єднання двох половинок. Тут середина на спинці визначається доволі легко. Склали шов до шву, визначили серединку. І обличчя до обличчя прикладаю ось таким чином шовчик до серединки спинки і підколюю. І далі розподіляю в обидві боки одночасно. Ось так. Підколола тут, з цього боку, і одразу йду в інший бік. Ось так. Також підколюю. І таким чином розподіляється доволі рівномірно. І всередині накладаю одну на одну, ось таким чином. Тут трошки важкувато буде пройти оверлоком, але просто сповільнюйте швидкість оверлоку і все буде гаразд. І прокладаю строчку на оверлоці. Капюшон я приєднала, ось так це виглядає. І зараз залишилось підшити рукави та низ худі. На три сантиметри підгинаю, підколюю голочками і прокладаю строчку. Все доволі легко. Оскільки в рукави я буду вставляти звичайну резинку, то строчку потрібно прокладати ось тут, біля оверлоку. Знизу також підгинаю на три сантиметри, але я ще не вирішила, чи буду щось сюди вставляти, оскільки у викрійці йде тут ем, шнурочок. Але я не певна, що хочу саме в цьому варіанті також сюди вставляти шнурочок. Підгинку все одно роблю три сантиметри Ось таким чином підколюю. І також прокладаю строчку біля оверлоку. Якщо у вас виникне бажання вставити знизу шнурочок, то потрібно буде поставити люверси. Ось десь посерединки. На тому худі в мене стоять люверси і знизу, і на капюшоні. Але ж тут я додавати шнурочки не хочу. Тому лише підшиваю низ, підшиваю рукави та примірка. І ось так виглядає підшитий низ та підшитий рукавчик. Я спочатку проклала одну строчку, потім додала ще одну, хоча можна було одразу поставити подвійну голку і прострочити. Зараз хочу поділитися з вами ще моєю помилкою в попередньому худі. Я коли ставила резинку, заміряла просто зап'ясток резинкою, майже без натяжіння. Просто взяла ось так шматочок резинки, і на виході мені вона дуже тугенька, оскільки з урахуванням тканини вона дуже сильно натягнулася. Тому що потрібно робити? Натягаємо рукавчик і замірюємо резинку разом з рукавом. І тоді воно буде все доволі комфортно в процесі носіння. Залишилось поставити резиночку, застрочити ось цей проміжок, і худі готове. І ось такий результат в мене вийшов. Я була не певна, що мені підійде саме цей колір, але ж мені все подобається. Дуже гарно виглядає. Одна викрійка, два різних худі. Відмінність лише в довжині. Шиється, до речі, дуже швидко, десь п'ять-шість годин я витратила на пошиття цього худі. Вчора ввечері після роботи десь о п'ятій я сіла і десь у пів на дванадцятої закінчила. І вже наступного дня знімаю вам готовий результат. Єдине, що б я змінила, це зробити більш фактурну вишивку. Але ж в мене буде ще така можливість, оскільки син попросив також вовчицю йому вишити, і йому я вже буду її робити більш такою об'ємною. Ви також зараз маєте можливість обрати, що для вас краще: контрастні нитки, фактурність, об'ємність, що змінити, зробити висновки і зробити своє худі. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Шийте в задоволення. До зустрічі! Па-па!